Доброго дня, друзі! Я вирішила сьогодні дати вам трошечки інформації з приводу відкликання шести депутатів Димерської селищної ради і паралельно по відкликанню депутата Боднарчук Катерини Вишгородської міської ради. І так, так, четвертого нуль сьомого дві тисячі двадцять першого року ми разом з Сергієм Орловим звернулися до Димерської територіальної виборчої комісії із повідомленням про те, що три, на той момент ми знали про трьох депутатів, працюють на постійній основі у виконавчому апараті Димерської селищної ради. В зв'язку з цим, посилаючись на статтю сьому Закону України про статус депутатів місцевих рад, ми попросили прийняти рішення про реєстрацію наступних за черговістю депутатів Димерської селищної ради після тих людей, які вирішили йти на посаду. Так як комісія одразу не прийняла рішення, звернулася до Димерської селищної ради за оригіналами документів, ми їх дійсно не надали з мокрими печатками, то я сама ще звернулася до Димерської селищної ради і попросила надати мені інформацію разом з розпорядженнями, з мокрими печатками, завіреними копіями про тих депутатів, які працюють в Димерській селищній раді. Крім трьох депутатів, на яких ми вже подали інформацію в Димерську селищну територіальну виборчу комісію, з'ясувалося, що ще троє працюють на постійній основі. І так стало депутатів шість. Для того, щоб ви розуміли, про кого йде мова, я зараз вам всіх їх перечислю. І так, всі шість депутатів – це Чиж Ірина Олександрівна, Кальченко Наталія Васильівна, Мельниченко Наталія Сергіївна, Цапук Марина Михайлівна, Арестова Валентина Олегівна та Мельниченко Юрій Миколайович. Ці шість депутатів, кожен на різних посадах, хтось на керівних, хтось на рядових, але працюють в Димерській селищній раді, в апараті Димерської селищної ради на постійній основі. Ще мені надали інформацію про одного депутата, про Мургу, але тут написано, що він призначений В О радника селищного голови і нібито за контрактом, за строковим трудовим договором. Тому інформацію про нього я не подавала.
Так як в сьомій статті говориться тільки про тих, хто працює на постійній основі. Але, читаючи рішення апеляційного суду, я вичитала дуже цікаву статтю, тому в мене є знову підстави звернутися до Димерської селищної ради. В своєму там обґрунтуванні рішення вони посилаються на багато-багато статей, які і стосуються ситуації, і не стосуються ситуації. І отут одна дуже цікава е, стаття. На час відсутності в дужках відпустки посадових осіб органів місцевого самоврядування в дужках, крім виборних посад, для виконання їх повноважень можуть прийматися на службу особи за строковим трудовим договором контрактом. Тобто Мургу могли прийняти за контрактом, за строковим трудовим договором тільки якщо на цій посаді вже була людина, але вона пішла у відпустку, в декретну чи в звичайну відпустку, і тимчасово на це місце могли за контрактом взяти Мургу. Але ми знаємо, що ця посада у нас була взагалі вакантна, ми її тільки ввели. Ніхто там не працював, тому і ці дії Підкурганного, вони є незаконними, тому у мене є підстави звернутися до Підкурганного, чому ж Мурга на, на час чиєї ж відпустки його взяли на роботу за трудовим договором, за строковим трудовим договором, контрактом. Це перше, що, які висновки я винесла із е, апеляційної оцієї не скарги, а справи. І так, я зараз е, дуже довго вам читати не буду, я просто розповім. І так, суд першої інстанції відмовив Боднарчук Катерині у тому, щоб скасувати рішення територіальної виборчої комісії про реєстрацію наступного після неї кандидата депутатом. І е, вона звернулася в суд не сама, вона звернулася в суд разом з Вишгородською міською радою та теж оскаржувала це рішення Т В К. Із рішення апеляційного суду, з постанови, я побачила, що Вишгородська міська територіальна виборча комісія не такі боягузи, як Димерська селищна. Вони зважили законодавство, у них не було такої юридичної бази, як зараз є у нашої Димерської селищної виборчої комісії. Але вони всі одноголосно проголосували за те, щоб зареєструвати наступного. Їх було десять, і всі десять одноголосно прийняли це рішення.
Звернення це суд апеляційний в складі там цілої колегії суддів. Вони його перевірили і прийшли до висновків, що суд першої інстанції прийняв вірне рішення, обґрунтоване рішення. Вони відмели, так само як і суд першої інстанції, всі аргументи апелянта чи апелянтів. І я просто прочитаю уже резолютивну частину. Суд постановив, керуючись такими-то статтями, КАС України, суд постановив. Апеляційні скарги особа один, судячи із тексту, це Катерина Боднарчук, та Вишгородської міської ради залишити без задоволення. Рішення Київського окружного адміністративного суду від тридцять першого травня дві тисячі двадцять першого року залишити без змін. Постанова суду набирає законної сили з дати її прийняття, є остаточною та оскарженню не підлягає. Все. Це крапка. Хто слідкує за цією справою, знає про те, що вже відбулося <coughs> засідання сесії Вишгородської міської ради, і на цьому засіданні прийняла свої повноваження нова депутатка, це Попова Тетяна. Тобто все крапка, і Катерини в депутатах немає. Що ж з нашими шістьома? І так, у нашій комісії було тридцять днів на прийняття рішення. Але вона не змогла прийняти рішення, їм не вистачало рішення апеляційної інстанції, бо ми підказали їм, де можна знайти аргументи у рішенні першої інстанції судової. Їм здалося цього недостатньо, вони знали, що рішення не вступило в законну силу, і вирішили почекати. Але так як невідомо, коли б ця апеляція була, то, до речі, найцікавіше в цьому всьому, що опубліковано <laughs> якраз оце рішення, я подивилася, зараз вам прочитаю. Оприлюднено оце остаточне рішення третього нуль восьмого дві тисячі двадцять першого. І навряд чи юристи із команди нашої територіальної виборчої комісії не промоніторили це все. Не думаю, що це було пізніше, ніж о вісімнадцятій нуль нуль, коли засідала комісія третього числа. Але, на превеликий жаль, вони зробили вигляд, що вони про це рішення не знають. Ну, будемо їм вірити, не знають, не промоніторили. А так як вони боялися приймати будь-які рішення, на закон спиратися вони не хотіли, а Не знаю, оці всі сумніви, якісь індивідуальні якісь стосунки там із Мариною Цапук, чи, можливо, з якимись іншими депутатами, які вирішили сумістити несумісне. О, тому вони звернулися до Центральної виборчої комісії за роз'ясненням і взяли собі ще п'ятнадцять днів. Це, в принципі, це незаконно, бо в них було тридцять днів згідно іншого законодавства. Вони послалися на закон про звернення громадян. Згідно іншого законодавства, в них було тридцять днів, вони вирішили сорок п'ять. Добре. Якщо вони приймуть рішення по закону, то Господь вже з ним. Ніхто цього всього оскаржувати не буде. Але якщо вони приймуть рішення незаконне, то це буде ще одна підстава нам ткнути нашу комісію у їхні помилки чи не пом... ну, умисні це помилки. Я не думаю, що вони не розуміли, що вони роблять. І так, станом на зараз ми маємо уже рішення, яке вступило в законну силу, і депутата, який вже прийняв повноваження наступного. Тому всі шість наших рано чи пізно підуть працювати тільки на посадах і перестануть бути депутатами. Щодо Мурги, я обов'язково звернуся, на якій підставі він працює тимчасово. Я сподіваюся, що Мургу теж візьмуть на постійну основу працювати у Димерську селищну раду. І це буде сьомий депутат, якого ми позбавимо депутатських повноважень. Я на це дуже сподіваюся. Ну, в принципі, коротко це все. Ще, наскільки мені сказали, але я не знайшла в мережі інформації, нібито там десь Лілія Янчук перепостила інформацію про те, ну, треба ж тримати гарне обличчя при поганій грі. Що нібито там якісь адвокати дуже критикують оце рішення, оцю постанову, вірніше, апеляційного адміністративного суду. І от вони посилаються там на висновки якихось там вищих судових інстанцій, чи то, я не знаю, просто не читала, через це не хочу бути голослівною. І там рішення ще дев'яностих там якихось років було якесь там обґрунтування, там пояснення, не знаю. І щось там було про це сказано. Я спілкувалася з одним дуже розумним чоловіком в цих питаннях, і він каже, що ну, вже багато пізніше після того змінився закон про статус депутатів місцевих рад, змінилося виборче законодавство, і ото все, що вони пишуть, то просто фількіна грамота. Це показує, які безграмотні юристи консультують міську раду. І якщо вони ще додумаються, рішення вступило в законну силу, оскарженню не підлягає, ну ще побігать десь там пооскаржувати, то вони отримують таку саму відповідь чи касаційної інстанції, тільки просто потратять кошти. Ну, ось і все. Більше нічого цікавого по цій темі, мабуть, я вам розповісти не можу. Тому дякую, хто передивиться це відео. Всього вам найкращого.